Євангелія на щодень. 2 січня. Марка 8, 11, 21. Тоді вийшли фарисеї і завели з ним суперечку, вимагали від нього знаку з неба, ставивши його на пробу. Зітхнув же він з усього свого духа та й каже: чого бо це поріддя домагається знаку? Істинно кажу вам, не дасться отому поріддю знаку. І, покинувши їх, знову сів у човен і поплив на той бік. Учні забули взяти хліба, мали з собою лише один хліб у човні. І наказує їм, кажучи: глядіть, бережіться фарисейської закваски та закваски Іродової. І стали перемовлятися про те, що немає хліба. Ісус, довідавшись про те, що каже до них: чого перемовляєтеся про те, що хліба у вас нема? Невже іще не збагнули, не второпали? Невже іще у вас не чуле серце, маючи очі не бачите, маючи вуха не чуєте, не пам'ятаєте, як я ламав 5 хлібів на 5000? Скільки ви повних кошиків із куснями зібрали? 12, кажуть йому. А коли я помножив 7 хлібів на 4000, скільки ви повних кошиків куснями зібрали? 7, кажуть. І він сказав їм: то іще не розумієте? Описана подія і розмова відбулися після того, як Ісус помножив хліби. Чіткий знак на очах тисяч людей, який точно не міг бути витвором релігійних шахраїв, якими вже тоді аж кишіло у світі. Для фарисеїв, однак, цього виявилося недостатньо. Вони відмовлялися визнати, що Ісус посланий Богом пророк і Спаситель. Вони приймали від нього чергові вірні грамоти, проте їм і цього було замало. Вони гралися з Ісусом, як дитина грається з іграшкою. Бог терпеливо зносить будь-які підступні дії, але лише певного часу. Ніхто не знає, коли він скаже досить, розвернеться і піде, попливе на той бік, тобто перестане боротися за навернення людини. Зазвичай ми приймаємо за чисту монету, що він зробить це лише у день останнього суду. Євангелійський уривок, який ми сьогодні читаємо, речі суперечить цій думці. Творець може розвернутися будь-коли, задовго до того, як людина викличуть на Божий суд, і може залишити її на березі неврятоване, відплисти до землі навернених.
Свідома підступна провокація супроти Бога може призвести до втрати спасіння. Допоможи мені, Господи, бути простим у вірі.